Вітаю, шановні глядачі! Зараз я продовжую повну діагностику. Також нагадую, щоб ви не забували, робили донати, ставили вподобайки. Так набагато швидше і краще працюють чистки і захист, очищається набагато швидше і сильніше. Буде так і так є. Так, і зараз це свічечка, в якій згорить повністю весь негатив з усіх, хто дивиться відео, близьких людей у період від життя від народження до 5 років. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Я запалюю цю свічку і закликаю вищі сили, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей, період життя від народження до 5 років очищається повністю. Із воском зійдуть всі негативні програми, порчі, прокляття, крайніки стяги, і порчі на здоров'я, порчі на смерть, негативні дії. Віск, як віск зійде, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, всі негативні програми у період від народження до 5 років життя. І сіль весь негатив на себе забере, буде так і так є. Всі порчі, прокляття зійдуть, море, кратні стяги. Зійдуть всі біль, сльози, страждання, страхи, переляки, заздрість, зглази, порчі зійдуть. Буде так і так є. Так, зараз скажіть, допоможіть вищі сили. Чи є негатив на тих, хто дивиться відео, близьких людях? Чи робились негативно магічний вплив, фізичні якісь втручання, негативні дії у період від народження до 5 років життя? Я хочу очистити, подивитись, допоможіть. Скажіть, усі, хто дивиться, близькі люди, чи робився негатив у період від народження до 5 років? Допомоги прошу, допоможіть.
Так, робився. Спочатку закрили так, щоб не були у сім'ї, повної сім'ї, щоб не було. Закривали, я так розумію, це більше стосується батька. Одводили, убирали батька із сім'ї, із родини. І дуже сильні були сварки, тут програми йшли, розсорки дуже сильні. Ще ви могли чи в цей період хворіти дуже сильні, може висока така головна біль, чи це пов'язано, підвищення були нежить, горло, очі, вуха, голова страждала постійно, дуже сильно. Ще могло бути, коли, може, заїкання, от коли говорити погано, може не говорили взагалі, замкнуте життя. Далі, а це десь 3 роки, 2,5. І постійно треба було вам кудись вас увозить, їхати, одвозить, чи забирали у батька, чи у мами. Одвозили вас такого плану. Ну, життя тут, звісно, пекло. Заперечую весь негатив. Убираю по долі, мало все бути добре. Угу. Стягувались в такому маленькому віці, намагались стягнути. У вас доля гарна, бути багатою людиною маєте, і професію гарну, роботу гарну. І це стягували ще в маленькому віці, закривали, забирали, заперечую весь негатив, убираю, одвертаю на віки вічні, отсікаю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Усі, хто дивиться відео. Жінка лила, родичка. Програму негативну на розлуку, на уход, порчі. На здоров'я були порчі. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всі скиди, переклади, переклад бідності знімаю, переклад хвороб знімається. Одвертаю, отсікаю весь негатив, знімаю в період життя від народження до 5 років, більше нема нічого поганого, лихого. Очищено повністю до ідеального стану. Більше не впливає негатив. Всі стрес, біль, страждання повертається тому, хто зробив.
Загоюються всі травми і рани до ідеального стану здоров'я. Прошу янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити період життя від народження до 5 років і повернути все лайно, що робили, що скидали, перекладали, всі притики, підливи повернути назад тому, хто ставив, хто робив не на переклад, не по роду, не по крові, не по колу не йде, а на тому, хто робив, лишається, в якому б світі зараз не був, все на себе забира і сам одробляє. Буде так і так є. Більше лиха зробити не зможе нікому, буде так і так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на щасливу долю. Повертаю все, що стягнуто, всі гроші, здоров'я повертаю назад. Тому, хто дивиться відео, близьким людям, повертається все, що стягнуто було в період із народження до 5 років, відновлюється до ідеального стану. Буде так і так. На щастя, на гроші, на любов, на здоров'я відкриті дороги. Буде так. А зараз я ще раз буду переглядати. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще хоч який-небудь негатив на тих, хто дивиться відео, близьких людей, що робився у період від народження до 5 років життя цим людям? Чи робили негатив, якісь втручання, може фізично? Чи вплинули як-то на психічний стан, на здоров'я? Ще виходить. Колись сильна заздрість була, багато зглазу. Оце є. Говорили, обговорювали, руйнували програму якусь негативну, ставили програму, може, навіть на самотність, як зглажували нехороше, говорили прямо в вашій присутності. І, можливо, коли ви пили або їли саме в цей період, говорилися якісь, ну, може, навіть думали просто і дивилися. І це могли бути під час, коли якісь свята відбувалися. Люди приходили. Зустріч була, і ці люди, вони або приносили з собою ще, може бути, напої. От. І ще хтось приносив такі напої і робили приворот. Привороти. От мені цікаво, хто кому і що робив. Да, дуже сильні.
Уже Верховний суд працює з цього питання. Робили, да, це робили батьку, я так розумію, нападали, щоб він зраджував, що б гроші не давав, і гроші всі мали відійти тому, хто, ну, на того, хто робив приворот. Це такі люди в дом запускалися. Заперечую весь, убираю, анулірую всі програми негативні. Ви могли навіть і цього і напитися. Ой, заперечую весь негатив, анулірую, убираю, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. Більше не несе негативна програма в тілі, що із рідиною потрапила, не несе більше негативну програму. Скажіть, чи лишився ще якийсь негатив? Угу. Багато-багато разів повторювалося. Це з народження воно почалося. І тоді на протязі всього життя робили не тільки вам, робилося і, може, була мама і ви, або сестра, може, старша була і ви. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всі програми негативні. Заперечую всі прив'язки, мороки, негативні дії, анулірую, убираю період із народження до 5 років знімаються всі негативні мороки, прив'язки, прив'язки до алкоголю. Привороти, аморочки знімаються, розсорки, студи, звороти, негативна кладовицька магія анулірується. Всі скиди бідності, скиди боргів ануліруються, більше не працює. Повертається ворогові, все лайно, що скидав, вертає назад. Тому, хто робив, буде так і так є. Порчу на смерть, кладовицьку магію анулірую, убираю, всі прокляття знімаю, зглази. Все заздрість анулірую, убираю, повертаю назад, в якому б світі не були, все на себе забираю. Не по роду, не по колу, не по крові не переходить, тому, хто робив, лишаю. Буде так і так є. Більше лиха зробити не зможе. Все сили свої втратить, буде так. Прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Відновлюється доля щаслива, чоловіча, жіноча. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. І всі травми і стреси, що відбулися у період від народження до 5 років, загоюю, виймаю всі негативні програми, убираються.
Відкривається шлях на щасливу долю, буде так і так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити енергетичний, фізичний простір періоду життя. Із народження до 5 років всі, хто дивиться відео, близьких людей, очищається, виймається повністю, вичищається, що б не робили, яку б магію не робили. Більше не працює. Знімаю повністю, вертаю назад всі зглази, порчі, прокляття, печаті, негативні скиди, привороти і крадніки знімаються. А давайте ще раз подивимось. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив, втручання на тих, хто дивиться відео, близьких людей у період від народження до 5 років. Прошу, допоможіть, скажіть. Від народження до 5 років. Да, оце з приводу бідності. Щось таке підкладали, підливали, з себе змивали, а скидували на дім, на батьків. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую. Програми на бідність знімаються, ануліруються повністю, не працюють. Переклади хвороб знімаються, більше не працюють. Порчі на дурість, на тупість знімаю. Убираю, анулірую, більше не працює. Відкритий шлях буде так. Повертаю назад. Жінка лила стабільно, чітко. Порчі на самотність знімаю, печаті самотності знімаю. Всі скиди, переклади, обміни, подміни, що б не робили вороги, більше не працюють. Тих, хто дивиться відео, близьких людей повністю очищено. Зриваються всі негативні програми. Порчі на бідність знімаю повністю. Крадніки, стяги, мороки. Порчі на самотність знімається. Щаслива доля у вас відновлюється. Все, що вам належить, належить тільки вам, нікому більше, ніхто більше не зможе втрутитись. Відкритий шлях на щастя. Буде так, на багатство.
Все погане, все лихе, що робили, повертається назад. Де б не були ці люди, все їм назад вертається, не на переклад, не по колу йде, не по крові, не по роду, не переходить на тому, хто робив, лишається, і хай він сам на собі це все відчуває, переробляє. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Відновлюю нервову систему, відновлюю до ідеального стану. Більше немає жодних негативних спогадів, очищаю всі емоції, висушую. Більше не страждає, більше не болить. Все жахіття, все страшне, що пережили від народження до 5 років, у вогні згорить і більше не болить. Буде так і так є, очищено. І більше немає бідності. Зжигаю вогні, спалюю, повертаю ваші гроші, повертаю ваші блага, всі щасливі дороги легкі і двері відкриті на щастя. Буде так і так є. Ще треба чистити, дивитися. Скажіть, допоможіть, чи лишився якийсь негатив, магічний вплив, втручання у долю, у період життя від народження до 5 років. Чи лишився ще якийсь негатив тим, хто дивиться відео, близьким людям? Прошу допомоги. Ще лили Боже, і ще програми. Ну, тут загальний розгляд на всіх людей дивлюся, так що багато прийдеться зчищати. В цей період <clears throat> щось відбувалось, хтось займався магією церковною, застосували церковний, християнський, може мусульманський егрегори, підпитка йшла звідти. І знов напади були, щоб гроші не були в родині, і зливали всі хвороби. Ще може, коли серцеві хвороби зливалися. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую. Чи вбираю весь негатив? Угу, все буде гаразд.
Вже краще. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, зніміть усі негативні програми, церковну магію негативно анулірую, убираю, більше не працюю період життя від народження до 5 років. Усі, хто дивиться відео близьких людей, більше нема жодного негативу. Очищено, знято, всі підклади, підміни, скиди хвороб, загоюються травми, відновлюється нервова система і серце працює до ідеального стану здоров'я. Буде так і так. Відкриваю всі шляхи дороги, буде так і так є. Так, давайте ще раз поглянемо. Вищі сили, прошу допомоги для тих, хто дивиться відео, близьких людей. Чи робився негатив у період, чи лишився ще якийсь негатив у період від народження до 5 років? Скажіть, допоможіть. Ну, ви не просто так хворіли. Не просто так хворіли. Заперечую, анулірую всі скиди хвороб, убираю. Магію негативну анулірую, убираю. Відкривається шлях на щасливу долю, загоюються травми і рани, відновлюються системи в організмі. Заперечую, порчі на бідність знімаю. Порчу на смерть знімаю, убираю, анулірую цю програму негативну. Відкриваються всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на здоров'я. Так. Всю заздрість, зглаз, порчі, прокляття знімаю, убираю. Порчу на смерть, кладовицьку магію анулірую, більше не працює. Скиди, переклади, обміни, подміни знімаю, відкриваю шлях на щасливу долю. У вас завжди є гроші. Їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. У вас завжди здоров'я. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше, ніхто не може більше втрутитись. Все погане, все лихе, що робилося в період життя тих, хто дивиться відео, близьких людей із народження до 5 років, очищається, анулюється повністю вся негативна програма. Що б не робили, більше не працює і повертається тому, хто робив, де б вони не були, не на переклад, не по роду, не по колу не йде, а тому, хто робив, лишаю, буде так і так є.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги всім, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю, на здоров'я, на гроші, на любов, на щасливу долю чоловічу, на щасливу долю жіночу. І поверніть сили, енергію, молодість, все, що стягувалось, верніть назад. Більше не зможуть впливати. Очищений період повністю від народження до 5 років. Буде так. Захист міцний і вдень. Тут може програтись у когось, що настільки важке життя, що ви вже звикли, іначе це нормально. Іначе так має бути. Ну це неправда. Так не мало бути, це страшне. Це було насильство прям. От. Так що так, зараз я почищено, але дивіться, це чистки. Ви маєте розуміти, треба від вас якась енергетика або донати, або це будуть подобайки, коментарі, якісь відгуки. Це йде енергообмін. Це дуже важливо. Пам'ятайте це. Добре, і ми будемо продовжувати далі. Зараз був період від народження до 5 років. Наступний період це буде від 5 років до 10. От. І поступово-поступово все повичищати треба. На цьому я завершую. Чистка відбулася. Це піде духом смітнику на з'їдення негативу. От. Дякую за увагу. Будьте здорові і до зустрічі!